Ти тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе спліндрована? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти, діточок непевних, звичаїв не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток догадала, звичаїв навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну Що, колишучи, співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці задушила під серцем приспала степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом переверт, нехай підростає. Та поможуть москалеві господарювати та з матері палатину сорочку знімати. Помагайте, недолятки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати мажорилися.